Доброго дня. Бажаю здоров'я, хлопці.
Wie viel, wie geht's Ihnen? Wunderbar.
Wie lange sind Sie schon hier?
Скільки ви вже тут перебуваєте?
Два місяці вже, третій пішов.
Und sind viele Operationen gemacht worden oder ist das alles?
І багато було операцій чи одним разом?
Більше вісьмох операцій, але там загалом чистка, чистка, чистка.
Säuberung der Wunden durchführen, um das richtige Antibiotikum zu finden.
Одужуйте. Дякуємо вам за службу.
Wir danken Wir danken Ihnen für Ihren Dienst.
Дякуємо вам за службу. Павло, дякую за службу.
Auszeichnung mit dem Orden für Tapferkeit dritter Stufe.
Дозвольте нагородити вас. Дякую. Дякую дуже. Дякую за службу.
А можна правою рукою?
Можна.
Дякую.
Дякую за службу.
А фотку можна?
Легко.
Дякую.
Бажаю здоров'я, хлопці.
Бажаю.
Бажаю здоров'я.
Здрасте. Буду літати.
На дронах.
Und ich werde fliegen.
Ну да.
Also Drohnen fliegen lassen.
Хлопці, дуже пишаємося вами.
Wie lange sind Sie schon hier?
Скільки ви вже тут перебуваєте?
А, з двадцять сьомого вересня, скільки?
Seit siebenundzwanzigsten September Spritze, da kann ich mich an nichts mehr erinnern.
Велика кількість, тому що також тут було дуже дуже важка інфекція, нам прийшлось майже щодень робити операцію.
Рідні приходять?
Він каже, що не пам'ятає, тому що
За мужність третього ступеня.
Дякую дуже.
Sie sind wirklich sehr
Президент України Володимир Зеленський.
Клас.
О,
О, дякую. Та ви що? Дякую вам. Велике.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я.
Щось не вистачає.
Ну, всього вистачає.
Як наші лікарі?
Лікують добре.
Ja, alles in Ordnung. Und unsere Ärzte, ja, die machen ihre Sache gut.
Пощастило, кажу, що дуже добре.
Habe ich auch Glück gehabt.
Дякуємо вам за службу.
Vielen Dank für Ihren Dienst.
Стараємося,
Wir bemühen uns.
щоб у нас все було дуже добре.
Дуже пишаємось вами, хлопці.
Wir sind sehr
Де ви воювали?
Харківський напрямок.
Ну, рідні, близькі якось провідують, дзвонять.
Да, приїжджають, дзвонять, провідують.
Ihre Verwandten zu besuchen.
Да.
Ja, an mit dem Tapferkeitsorden dritter Stufe.
Вітаю. Дякую. Дуже дякуємо вам. Сергій.
Ich glaube, es ist Marcel, auch mit dem Tapferkeitsorden
Дякуємо за службу.
Дякую.
dritter Klasse.
Дякуємо вам.
Допомогу.
Одужуйте, хлопці.
Wir danken Ihnen. Werdet wieder gesund, Jungs.
Дякую. Дякую.
Окей. Бажаємо здоров'я.
Бажаю здоров'я вам.
Бажаємо здоров'я.
Вітаю. Нічого, слава Богу, нога жива, да, все,
Ну, нормально. І веселий.
Aber, aber das,
все, все круто, да. А так в загальному все добре, все, все, все гарно.
aber so insgesamt ist alles in Ordnung. Alles ist gut.
Гарний медичний персонал, що хочу зауважити.
Äh, das medizinische Personal ist sehr gut, das Verhältnis zu uns wirklich sehr gut.
Е, ну, дуже добре відносяться. Так, більше нічого не можу сказати. З мінусів тільки одні плюси. Нога жива, відживає,
Man kann gar nichts
Слава Богу.
слава Богу.
anderes
Так.
Слава Богу.
sagen. Ich wünsche Ihnen eine erfolgreiche Operation.
Дякую, що заїхали. Дякую, дуже приємно.
Es ist sehr
Нам дуже приємно.
Це дуже приємно.
schön, dass Sie hier bei uns sind. Danke.
Ja.
Да.
Дуже дякую вам.
Alles Gute für Sie. Ja.
Дякую.
На все добре вам.
Дан... Да, данке.
Ну, нормально?
Та отлично.
Да?
Alles okay?
Та.
Sogar wunderbar.
Слава Богу. Слава Богу.
Головне, жив здорово, то.
Пройде.
Третього ступеня.
Іван.
Молодшого сержанта.
Дякуємо вам за службу, Іване.
Дуже дякую вам.
Бережіть себе.
Obersergeant der Polizei.
Дякуємо вам дуже.
Дякую вам.
Ebenfalls ausgezeichnet mit dem Tapferkeitsorden dritter Klasse.
Дякую вам. Дякую вам. Дякую.
Дуже дякуємо, хлопці. Слава Україні!
Героям слава!
Все. Є.
Пане Верховний Головнокомандуючий, головний сержант.
Бажаємо здоров'я. Вітаю.
Сержант.
Дуже дякуємо вам за службу.
Wir danken Ihnen sehr für den äh, Dienst und sind sehr stolz darauf.
Героїчні люди, дуже пишаємося. Я дуже радий, що ви живі. Дякуємо за захист України.
Bin sehr froh, dass Sie äh, am Leben geblieben sind.
Дуже дякуємо вам.
Wir danken Ihnen für Ihre
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. Дякую канцлеру Шольцу за надання допомоги Україні П В О.
Verteidigungsbereitschaft. Ich möchte Herrn Bundeskanzler Scholz danken für die äh, Hilfe, die Sie der Ukraine äh, erweisen.
Це дуже важливо. Мирні місця страждають від ракетної небезпеки з боку
Das ist sehr wichtig. Und äh, das hilft uns, unsere Städte zu verteidigen durch die äh, Luftabwehr, die gestärkt wird.
недоумків, можна так сказати.
Äh, gegen diese, ich weiß gar nicht, wie ich sie nennen soll.
Дякую.
Пане президенте, дозвольте сфотографуватися з вами та з канцлером.
Да. Так.
Це один раз на житті буде.
Да, да, будь ласка.
Was?
Як це один раз?
І
Не останній. Дуже радий за вас.
Ich bin
Я
І дуже дякуємо за службу.
sehr froh, dass das gelungen ist und danke Ihnen sehr für Ihren Dienst, Herr Bundeskanzler.
дякуємо вам, пане канцлере, дякуємо вам за допомогу.
Wir danken Ihnen für die Hilfe.
Молодшого лейтенанта.
Артур.
Служу народу України.
Дякую за службу.
Diene dem Volk der Ukraine.
Дякую вам.
Одужуйте.
Der Ukraine.
Президент України Володимир Зеленський.
Дякую.
дякую вам.
Дякую.
Окей. Дякую. Щасливо.
Працює центр соціального супроводу для наших поранених військовослужбовців та осіб, звільнених на знаходження на лікуванні. Ми проводимо арт-терапію, каністерапію і
Дякую.
Чи якісь звертаються?
Бажаю здоров'я.
Дякую за службу, хлопці. Дякую. Дуже дякую. Дякую дуже. Дякуємо вам. Дякую. Велика вдячність вам. І нам дуже приємно з канцлером бути тут і подякувати вам за вашу роботу.
Es freut uns sehr, gemeinsam mit dem Bundeskanzler Ihnen hier zu Kämpfer wiederherstellen.
Складна робота.
Das war eine sehr schwierige Arbeit.
Вона поза медіа, поза ефірами. Але мені здається, що вона така важлива, що повертаєте додому бійців.
Außerhalb äh, der Medien findet die statt, äh, außerhalb der Aufmerksamkeit vieler. Äh, Sie tun hier sehr viel und dafür danken wir Ihnen ganz herzlich und ich denke auch im Namen äh, aller Angehörigen der Männer.
Ну, дякуємо вам за це. Від всіх, напевно, рідних, близьких цих хлопців. Дякуємо. Бережіть себе. Дякую.
Äh, geben Sie auf sich Acht.
Ja, was sie machen, ist jetzt ganz anders als früher, ne?
Е, Ви це зовсім
Головний медичний клінічний центр Міністерства внутрішніх справ України, Президент України Володимир Зеленський.
Ще раз щиро дякую.
Nochmal.